Так, поїхали. З другої спроби продовжимо запис аудіокниги Фултон Шін «Молитовник на час війни». Шоста глава називається Encouragement, тобто надихання. Коли ти починаєш бути нескінченно слабим, нескінченно таким, типу, корумпованим, то Бог перестає бути нескінченно добрим. І тоді у вас з'являється відчай. Мене тоді нескінченно, мене тоді найбільш, wicked – це слабкі, але це таке слово, знаєте, як навіть не слабак, а вона має, в принципі, таку релігійну конотацію. Тобто невірно, гріховно живеш. Ми не тоді, коли ми знаємо про наші гріхи, але тоді, коли ми не знаємо, не розуміємо їх. Коли ми розуміємо, що ми грішники, ми бачимо ситуацію в більш кращих кольорах. Коли ми розуміємо, що ми хворі, ми розуміємо потребу великого лікаря. І тільки одна річ в світі гірша за гріх. І це відмова від визнання того, що ми грішники. Якби я ніколи не грішив, я би ніколи не міг назвати Христа Спасителем. Чи не сказав Бог, що Він ніколи не відмовиться ні від кого, хто до нього приходить? Так, зараз зацитую. Іоанна 6 глава, 36 вірш. Чекайте.
37. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Вор, да, грабіжник на хресті помер як грабіжник, як вор. Бо він вкрав рай. І рай може бути вкрадений знову. Ну, мабуть, мається на увазі, ну, коли розп'яли Христа, був один грабіжник, котрий розкаявся, і один злодій, котрий ні. От мається на увазі той, що ні. Бог любить тебе більше, ніж себе. Святий Августин казав, Бог любить всіх. Тому, щоб всім нам було кого любити до одного. Чи може архітектор спланувати будівлю без планування якихось найменших деталей цієї будівлі? Чи може створити Бог Вселенну, Всесвіт без впровадження плану для кожного з нас? Я хороший пастир. Так, тут цитувати треба Іоанна 10 глава 14-17 зараз. Я пастир добрий, я знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю. І, власне, життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони. І буде отара одна й один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. І далі 18 глава Матвія 12-14.
Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радів за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Так, і ще одна велика цитата від Луки, Євангелія, 15 глава, 11-24. І він оповів, у чоловіка одного було два сини, і молодий з них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж них маєток, а по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. <clears throat> Як він усе пережив, настав голод великий у тім краї, і він став будувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі. І той вислав його на поля своєї пасти свиней, і бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я тут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько взгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинув на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги, приведіть теля підгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо це син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони.
Так, і Ісая, 1 глава, 18 вірш зараз. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. <coughs> Одного разу жінка пішла до Cure of Ars, не певно, що це означає, Cure – це лікування. Зараз подивлюсь, щоб розуміти контекст. Ага, це назва фактично цього священника Джона Марі у Франції, який жив в Арсі і, мабуть, я так розумію, лікуванням займався. Святий Джон Віаней сказав цьому Джону Івану: мій чоловік впав з моста, він не ходив до причастя вже 20 років. Це, така подвійна смерть. Його душа втрачена. Отець Віаней відповів: мадам, є невеличка відстань між мостом та водою. Ніколи не втрачайте надію. Мається на увазі, що поки він падав, щось могло трапитися, бо є невеличка відстань між водою і мостом. Ніколи не втрачає надію. Той, хто приходив до мене, я його не вижену. Іоанн, 6 глава, 37 вірш.
Дуже важко комусь признати, що він грішник. Так важко підніматися по драбині благочестя, кланятися перед Христом, просити пробачення, вибачення. Звичайно, це важко. Але ще важче висіти на тому хресті. А чому ми відчуваємо таке, типу, зниження ентузіазму, коли ми грішимо? З цієї ж саме причини, чому відчуваємо боль, коли ми ламаємо кістку. Тому що це не так воно має бути, да? Ми не маємо бути зломаними кістками. Ми не порушили Божий порядок. І розкаяття, там, жаль наш, це голос Бога, фактично, котрий кличе нас до миру. І ці, типу, якісь плаваючі колокольчики, які є на океані, не потребують рук, щоб дзвонити в них. Бо, типу, волни роблять всю роботу. Те ж саме стосується і колокольчиків нашої совісті. І задоволення цього світу, вони завжди приємні в моменті, але якісь такі гидкі в ретроспективі. Радості духу, здаються важкими, щоб отримати їх. Але цікаво в їхніх, типу, там, в їхньому, от, коли ти їх отримаєш. І Бог нагадує нам, що наш мир – це Його мир. Що являється смертю в фізичному смислі?
Ну, те, що є смертю, фізичною смертю, гріхом є в духовному сенсі. Втрата життя. Ну і, типу, стоїмость гріху – це смерть. Римляни 6:23. В одному випадку ми втрачаємо наше фізичне життя, в іншому наше вічне. І втрата такого типу життя являється адом. Ну і Откровення 3:1. І ти маєш ім'я. А так, це я зацитую Revelation 3:1 зараз. А до ангела церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Угу. Не думай про Бога, наче він постійно там вештається, дивиться за кутки за ангелами і секретно записує всі твої гріхи. Він також дивиться на твої хороші вчинки. Дивиться кожен напій холодної води, котрий ти дав в його ім'я. Кожне відвідування хворих, котре ти зробив в його ім'я. Кожен акт доброти, який ти зробив, ну, добрих, ну, людям іншим в його ім'я. Важко зрозуміти, чому Бог має, ну, стільки безпокоїтися, турбуватися про грішників. Але чи мати не радіє більше, коли, ну, оздоровлюється його хвора дитина, ніж той, котра продовжує бути, ну, здоровою, ну, ніж здоров'я інших членів сім'ї.
Чи не той син, який там, покинув батька, да, розтратив імущество, майно та повернувся, не був якось там підтриманий більше, ніж той, який залишався вдома і не отримав ягня, да? Є тільки два типи людей в цьому світі. Ті, хто падають і залишаються знизу, внизу, і ті, хто падають і знову встають. Тому рахуй свої підйоми та воскресіння так же, як і свої падіння. Все, кінець глави.